Що, готові зняв?
Тільки добре настроїти, щоб було видно нас.
Ну.
Щоб нас було видно, отак, о.
Щоб було фотогенічно, ну.
Отак через е, стекло не буде видно нас.
Буде, буде, не переживай.
Представлялися вам, свої прізвища казали, казали, що ведеться фото та відеофіксація згідно сорокової статті тридцять першої Закону України про національну поліцію, також наказу десять двадцять шість.
Не переживай. Так, показуйте.
Це вам зрозуміло?
Угу.
Поки зрозуміло. Так, дивіться, ви порушили правила дорожнього руху.
Зрозуміло. Я виключу сигналізацію, заглушу, можна, да?
Будь ласка, якщо так, це з нашого дозволу можна.
Ні, ваш дозвіл мені не треба.
Не- Тобто ви вважаєте, що наш дозвіл не потрібен, правильно?
Давайте показуємо. На аварійку?
Так.
А в правилах як, <clears throat> в правилах як написано?
Ознайомлю вас з доказами.
Аварійну сигналізацію треба включити, коли зупин...
Ні, довернемося.
при зупинці.
При зупинці.
Ну, тим.
А де сказано, що сигналізація должна повинна робити цілі сутки, двоє, годину?
А ми вам що за сутки говоримо, чи що?
Ну, зупинка до п'яти хвилин здійснюється.
Я включив. Я включив?
Ми вам не за зупин...
Ну.
Ми вам не говоримо за сутки, ми вам говоримо за зупинку.
Вам кажуть, що здійснюється зупинка до п'яти хвилин, а потім це вже стоянка.
До п'яти.
Ви стоїте п'ять хвилин? Я вам кажу, що ви стоїте п'ять хвилин, я вам кажу.
Це там так, це так указано? Це так указано?
Ну все, давайте ви
Почитайте, як там казано.
Ага. То я прочитав.
почитаєте, дивіться.
Зараз, зараз ми за
Давайте.
Я вас ознайомлю з вашими особистими правами, як вас звати.
друге говоримо.
То...
Паспорт, паспорт. Через те, що треба зробити розгляд справи. Я вже представлявся. Має бути розгляд справи. Та мені треба, та мені треба вашу особу встановити, відносно якої буде проводитися розгляд справи.
Так. Угу.
Тому я кажу, пред'явіть, будь ласка, документ, який може засвідчити.
А ваше посвідчення можна?
А моє, ну, так, так.
Ну що? Ну.
Якщо хочете,
Як це хочу? Я попросив особа, ви звертались до особи.
давайте ви не будете розказувати, що мені робити.
Да.
Ви хочете посвідчення, я вам говорю.
Да.
Ну, фільмувати я не дам вам, а, а можу тільки пред'явити.
Ага, а де? А в якому законі написано, що
Я вам кажу, що,
За власним бажанням.
не можна?
що фільмувати я не маю.
В яке... А де написано? От ви ж ссилаєтесь на закон.
Через те, що я не хочу.
От ви зупинили...
Покажи посвідчення нормально, що ви...
Ну, о, бачите, от чоловік, ну то що знайомий, в який я спосіб буду...
Ознайомтеся, ознайомтеся. Я ваші, я ваші документи не фотографірую, а для ознайомлення.
Я в який, я в який спосіб буду е, знайомий, та, то це справа вже моя, добре чи ні?
Я вам показую, я,
Ні, не добре.
Ну,
я вам
Погано.
як і Аваков сказав, як і Геращенко сказав.
показую посвідчення.
<clears throat>
Добре, що того.
Показую ще раз. Я вам фотографувати не дам. Я вам ще раз кажу. Можете ознайомитись і встановити мої дані.
Давайте, я буду
Я інспектор патрульної поліції, старший лейтенант поліції Корнійчук Микола Віталійович.
показувати.
Ви все можете ознайомитись.
Можна ви перестанете говорити, я ознайомлюся чи ні?
Так, прошу.
Корнійчук Микола Віталійович, номер жетона нуль шістнадцять вісімдесят п'ять шістдесят три. Так, так є.
Показати номер жетона.
У вас включена чи ні?
Що включено?
Камера.
Я вас попереджав, що ведеться фото та відеофіксація.
Згідно якої статті ви?
Я вам говорив. Я вам говорив вже, згідно якої статті по десять разів я не буду говорити.
сорокової і тридцять першої статті Закону України про
Та наказу десять двадцять шість.
После.
національну поліцію.
Ми не на іспиті.
Тут смішного нічого не бачу, перед вами стоїть як.
І що?
А, не поняв, я, я не зрозумів, я не, я не маю, я не маю права сміятися.
Ми вас не смішимо, розумієте? Ви якщо не зрозуміли, то це ваші, це ваші, це ваші особисті проблеми, що ви не розумієте.
Я не маю так далі, що ви хочете?
Відносно вас були при...
Давайте, будь ласка, відносно вас, я вас вже ознайомив.
Згідно чого ви зупинили мене?
Те, що ви камеру включили, те, що ви хочете, я вас ознайомив.
Ну, я не чув, я не чув, я прослухав.
У мене є на камеру, де ви, ну, на, де ви сказали.
Так. Ну, то я не знаю приблизно згідно чого я був зупинений.
Я вам пояснив, згідно чого вас було зупинено. Це, це є в нас на камері.
Згідно.
Я вам сказав, що зараз буде відбуватися розгляд справи у зв'язку з порушенням вами дорожнього руху, а саме швидкісного режиму в населеному пункті Костопіль.
Згідно пору... А, я порушив? Не зрозумів.
Що ви не зрозуміли?
Ну, я порушив правила дорожнього руху.
Так.
Пф, бля. То у вас є докази е, того, що я порушив? <clears throat>
Зараз, зараз буде розгляд справи, де ви ознайомитеся з доказами.
О, так, от тоді, ну ви вже привзято до мене відноситесь.
Що? Ну, пред'являйте, пред'являйте документ, який може посвідчити вашу особу.
Ви говорите, ні, ну підождіть, ви вже привзято до мене відноситесь, ви сказали, що я порушив.
Я вам кажу, це є ваша, це є ваша суб'єктивна думка.
Це не моя, це закон пише. Ви сказали, що я порушив. Порушив — це закінчена вже дія. Порушив, коли виписана постанова.
Так, це вже закінчена дія.
Ви вже винесли, ви вже винесли постанову.
Закінчена дія. Ні.
Є причини для зупинки, там, де пише, що, що причина для зупинки є порушення правил дорожнього руху.
Постанову ви... Чи може, чи може, так, чи може є
Так, зараз ми не будемо від теми відволікатися.
<laughs> нашої темі, то я ж, ну, ознайомте мене з,
Чи будете пред'являти документ, який посвідчує вашу особу? Я вам ще раз кажу. Ви будете?
Ознайомте, ознайом.
Ні.
так, ознайомте мене з усіма нормативними,
Є. Є.
Михайло Віталійович, ознайомив.
Є, є певна процедура.
ознайомтесь, так, згідно тридцять п'ять, можна я скажу?
Я маю вашу особу встановити. Так, звісно, але я вам пояснюю, що є ваша, що можна вашу особу встановити, але ще потім, але ще потім будемо розглядати докази.
Так, як я старший. Можна я скажу? Ну, кажіть, так. Так.
Ті, що у нас є, та якщо буде достатньо підстав притягнути вас до відповідальності, то ми притягнемо.
О, оце чуть-чуть правильніше.
Мене не хвилює, правильніше, неправильніше.
<clears throat> А вас нічого не хвилює?
Я вам кажу згідно точки закону. Так.
Закон про поліцію вас не волнує.
Я вам сказав.
Згідно тридцять першої статті пункту другому, ознайомте мене з усіма нормативно-правовими актами.
Що?
Можна?
Я вам пояснюю, що відносно вас буде проходити розгляд справи.
Що ви пояснюєте? Так.
Ну.
Ну, пояснили, ознайомте мене з нормативно-правовими актами згідно закону про поліцію тридцять один два.
Що? Я вам пояснюю, що докази надаються тоді, коли є розгляд справи.
Пожалуйста, якщо можна.
Я розгляду справи почати не можу через те, що я не знаю, що ви за особа.
Так ознайомте мене з нормативно-правовими актами.
Я не можу почати розгляд справи.
Я особа, хай буде, я, ну, так, показуй.
Кажи, кажи, хай показує документи, робимо розгляд справи. Хай буде. Нам не тяжко показати доказ.
Ні, сперва покажіть е, сертифікат на цей прибор, щоб я зря не дивився на його.
Так, ознайомитися з доказом, почнемо. Ви оприділіться, чи докази, чи
Сертифікат, провірку.
Ви, опри... ви оприділіться взагалі, що ви хочете, докази
сертифікати хочете ви. Так.
Ну то я ж, ну то я ж об'яснив, згідно тридцять першої статті закону про поліцію, придо...
чи сертифікат. Що ви? Що ви?
Об... Ну я вже ж повторяв, так як ви кажете, я ж повторяв, усе записано на камеру.
Можете ознайомитись. Ну, йду вам на уступку.
Зараз я ознайомлюся з документами.
Так як ви кажете, що ви, ну, що ви є старша людина, йде вам на уступку.
А що, не видно, що я старша людина, чи що?
Ну, яка різниця, видно чи не видно?
<clears throat>
Це ролі не міняє. Ну, ви є водій цього транспортного засобу.
Так.
Ще що?
Ну, я рухався, я, ну, літа, літа, можемо продуться, драгар'єми продуємося.
Трохи руки у вас, бачу, трусяться. Ну, літа.
Ну, я попрошу і вас теж продуться.
Я не казав, що, ви, що у вас є ознаки алкогольного сп'яніння.
<laughs> Руки шістдесят є до років.
Я не питаю, скільки вам років.
Ши. Не питаєте?
Ні.
Руки у вас трусяться. Трусяться, да, за стільки, як я. І одне єдине, ну, я вашу цю е, поліцію, ну, ненавижу. Я боровся з ГАІ, а прийшли молоді хлопці, безпредельщики.
Поліція,
Так.
ГАІ не побороли і поліцію не, про...
можете далі боротися.
не поборете.
Що будете?
Слухаю.
Ну, то як вас звати, скажіть?
Славік.
А по батькові, щоб знати, як звертатися.
Хай буде Славік, дід Славік можна звертатися.
Ні, дід Славік, ні, ви є водій.
Дід Славік, я в Ютубі, я в Ютубі, ну, чоловік допомагає вам, підказує.
Славік, ну що ти там? Славік, значить Славік, все, Славік, значить Славік.
Добре.
Так, що?
Але, але я на ви буду, ну, з вашого дозволу.
Ну, то ви зобов'язані на ви, інструкція вас про те пише, я можу на тебе на ти, можу й послати.
А, бачите, як ви добре знаєте. А яка інструкція? А інструкція яка? А інструкція яка?
Інструкція, ти хочеш геть усе, я тобі консультацію повів.
Яка? Ну то ви кажіть зараз. Ну ви кажіть, якщо ви можете сказати.
Ну, консультація у мене платна, п'ятсот гривень за консультацію.
А, а, все не можете, все ознайомлюю з доказами.
Так, слухаю.
Ознайомлюю з доказами, є транспортний засіб, поки, поки ще не видно який.
Ага, ну, звісно, я, звісно, не бачу, по...
Поки ще не видно, який їде, але поки їде.
по...
Зараз будемо дивитись далі.
Угу.
Дивимося, який далі їде.
То ви або дивіться, або камерою
Та
Ну, то ви дивіться.
знімайте. Ви, ви так не побачите.
камера, я дивлюся туди, а камера, що то не побачить. Так, ру... є якийсь автомобіль, бачу.
Бачу. Це транспортний засіб.
Угу.
Це транспортний засіб зупинився. Зараз ми побачимо, які там державно-номерні знаки.
Ага. Дивіться.
сімдесят два дев'яносто дев'ять В Н. Початкові цифри В К, зараз перевіримо.
сімдесят два дев'яносто дев'ять. сімдесят дев'ять В, а там сімдесят п'ять.
сімдесят п'ять. сімдесят п'ять.
сімдесят, а там сімдесят дев'ять.
То ви подивіться, там є фотографія, ви ознайомтеся.
сімдесят, сімдесят п'ять чітко видно.
Ні, ну чоловік сказав.
Це для вас, це для вас треба ознайомити, чоловік сказав.
Так, так. Я ознайомлюся, мені, я на
Так
Побачили?
такому екрані не можу, я потім, я потім.
ознайомтеся, будь ласка. Водій, зараз на даний момент вас ознайомили з даною
Побачили? Побачили чи ні?
Так, так, так.
Ви ознайомилися?
фіксацією.
Да, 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 ознайомлюся.
Так, точно ознайомилися, добре? Все, ознайомилися.
Будь ласка, згідно правил дорожнього руху, пункт два один, пред'явіть на вимогу працівника патрульної поліції посвідчення водія, реєстраційний документ на даний транспортний засіб.
Так. Для чого?
Для того, що буде зараз відбуватися, приймати рішення для розгляду справи, щоб встановити вашу дану особу.
Підо, підождіть, почекайте.
Якщо ви на вимогу працівника патрульної поліції відмовляєтеся предоставити документ, який засвідчує вашу особу, ви будете затримані і доставлені в Костопільський е, міськвідділ.
сто вісімдесят п'ята.
Ви, вам зрозуміло то?
Зрозуміло.
На даний момент пред'явіть посвідчення водія, реєстраційний документ.
На підставі.
Згідно пункту правил дорожнього, на підставі за порушення правил дорожнього руху, а саме швидкісний режим пункт дванадцять чотири в місті Косону.
Так. Е, не поруш... Не порушував.
Ми вам показали докази. Для того у вас є десятиденний термін оскаржити всі наші дії, якщо вважаєте, були, що вони були неправомірно е, винесені.
Це, це я знаю, це я знаю.
Зрозуміли? Пред'явайте, будь ласка, документи ваші.
На підставі
От, будь ласка, свідоцтво, яке ви хотіли подивитися.
свідоцтво, яке хотіли подивитися.
Бачу, руки трусяться все мовчу.
Ну давайте продуємося на драгер, ну.
А на що мені ваш драйвер? Я, я вам пояснив.
Ну чого не надо, ну то чого він
А
Я завтра хочу
ти, який раз
я, а я що казав?
двадцять чотири
тикає,
А я що казав, що
розкажу.
тикає мені?
ваші ознаки алкогольного сп'яніння?
То ти десятий, ти десятий раз руки трусяться, ну.
А я казав, ну у вас трусяться.
Трусяться, мов у мене така робота була.
Ну.
Я просто трусять, звісно, буду.
Ви будете пред'являти документи, чи будемо затримувати вас? Ну то пред'являємо зараз. Якщо ні, то будемо затримувати.
Ну, але ж одне стоїть, за, ну все, за, за, будете затримувати?
Я вас я по декілька разів, по декілька разів повторювати не буду.
Ну все, затри...
Або ви пред'являєте, або вас затримуємо.
затримуєте, затримуєте. Ну я ще раз говорю, е, правил дорожнього, правил,
І те, що ви включили, те, що ви включили дві камери і говорите тут зараз не згідно чинного законодавства, вам від відповідальності вас не звільнять.
правил, правил.
Я вам ще раз попереджаю вас.
Так, так, так,
Другий раз попереджаю. Третій раз ви будете затримані.
так.
Я вас попереджаю вас. Якщо третій раз ви будете затримані.
Це всі, це, це всі говорять. Я знаю, що за третім разом, бо тільки не крутіть.
Те, що всіх, не всіх. Мене, мене до всіх не треба рівняти. Кожна людина за свої вчинки відповідає сама.
Тільки, тільки, тільки не крутіть, я пойду спокійно собі сяду.
Звісно.
Е, як звати? Я забув.
Я вам представлявся, це, що ви не пам'ятаєте, це, це ваші особисті проблеми.
Посвідчення ваше можна, до вас буду звертати.
Посвідчення яке саме?
Ну, посвідчення, ну, може, моє є, то представте.
Ну то,
Посвідчення, що, яке саме?
Ну, от чого ви включаєте?
Є багато посвідчення водія.
Ні, ну от чого ви включаєте?
Посвідчення
то будемо
Згідно
які?
затримувати, будемо
вісімнадцять,
Не, почекай.
затримувати, значить, якщо не хоче.
згідно вісімнадцять три.
Яко? Ну так, так ви уточняйте, я ж не знаю, у мене є посвідчення водія то.
Згідно вісімнадцять три. Ну, то ви уточняєте. А якщо людина терпіла і не знає?
Якщо воно не підходить, тут треба конкретно говорити. Згідно чинного законодавства, і тут якщо є, розумієте?
А, я.
Якщо такого не буває.
Так, Микитюк Олег Петрович, поліцей. До повного ознайомлення. Номер жетона нуль шістнадцять вісімдесят п'ять дев'ятнадцять. Можна на жетон?
Що можна? Не можна, а треба. Будь ласка.
Треба зафіксувати можна.
Мій жетон.
Спочатку навчіться
То у вас
Фіксуйте.
спілкуватися нормально.
Будь ласка, фіксуйте.
камера якась включена чи ні?
Ну що, вам
Я не бачу.
Вас, вас вже попередили декілька разів, що в
жетон хочете зафіксувати? Фіксуйте.
А, це, це ви знаєте, що можна, а, а ці посвідчення водія, то
нас ведеться фото та відеофіксація.
Що посвідчення?
ви не знаєте.
Ще раз вам показати посвідчення.
Дивіться, об'ясняю вам, правил дорожнього руху не треба?
Слухайте, нам пояснювати не треба. Або, або ви робите так, як ми кажемо, або будете
Так. Або
Згідно чинного
затримані.
їдемо у відділ,
законодавства.
Або будемо затримані.
або їдемо у відділ,
Все.
Згідно чинного, да.
Я вам пояснив.
так, або їдемо в
Да.
Все, їдемо в відділок, все, їдемо в відділок, значить.
відділ поліції. Ну, все, їдемо. Я так ще чуть-чуть приб'ю, чи автомобіль як оставляємо тут, а чи...
Тут, звісно, тут.
А хто буде охороняти, якщо...
Не знаєте.
Ні.
Ви сюди доставите мене назад? Доставите. Добре. То давайте, може, я переставлю на той
Та ні,
Ні, ми вже, ми вже
бік.
давайте без може.
тут зупинимо.
Ви зараз виходите, це, ну, це все зупинило вас, ви зараз виходите і їдемо. Все.
Ага, зрозуміло. То ви не хочете мене вислухати, що я не порушував право?
Добре, я вас вислухаємо, говоріть, що ви хочете.
Я вислухав. Е, ви знаєте, звідки я виїхав?
Нема різниці, звідки ви виїхали. Ви керували транспортним засобом на сто дев'ятнадцятому кілометрі автомобільної дороги Городище Рівне Староконстантинів в населеному пункті міста Костопіль зі швидкістю рухалися сімдесят чотири кілометри за годину.
Так. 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 Так.
Звідки ви виїхали, де, де ви були, це вже насамперед мене не має цікавити, це ваше особисте.
Так.
Ви не згодні, можете
Ага.
Правопорушення було зафіксовано на даній автомобільній дорозі, де я вам щойно і пояснив.
оскаржувати.
Угу.
А де ви перед тим були, що ви робили, мене то не, взагалі не цікавить, тому що це ваша особиста справа.
Я... А, не цікаво, це моя особиста.
Не цікавить, так, це ваше особисте.
Є в мене, є в мене докази того, що я не в'їжджав у населений пункт Костопіль і не виїжджав із пункту Костопіль.
Ага.
Ну, напишете
Я рухався
Добре, тоді,
пояснення.
зовсім з другого напрямку.
То під час розгляду справи ви напишете пояснення, як ви рухалися.
тоді,
Все, ну я вас почув.
Ага.
тоді до адміністративної постанови, яка складається, виноситься е, штраф.
Так. Ага.
Згідно двісті шістдесят восьмої статті Кодексу про адміністративні правопорушення, вам надається таке як право ознайомитися з матеріалами справи, надавати пояснення, заявляти клопотання.
Так. Почекайте. А, ну читайте.
Оце ви маєте право.
Так, ага.
Це в Кодексі про адміністративні правопорушення все приписано. І ми ваше право не обмежуємо. Конституційне право, адміністративне право, що ви маєте, розумієте?
Ага, понял.
Оце вам все і надаємо.
Угу.
Тому для того і держава вас наділила такими правами, що навіть якщо протягом десяти днів ви маєте оскаржити наші дії в судовому порядку, для того є суд, який має теж прийняти рішення, чи правильно інспектора, чи неправильно.
Та до того ще дойде. До... Угу. А ви, а ви не, а, а ви не суд?
Ми не суди.
А хто ви?
Ми виносимо, ми працюємо.
Ви ж виносите, ви ж виносите постанову.
Ви чуєте ж взагалі, що ви говорите? Який ми суд?
Ну, то я ж кажу. Ну, ви ж виносите рішення, ви вже наказ.
Який ми суд? Про що ви говорите? Ви себе нормально почуваєте?
Суть і поліція —
Є...
Він.
це зовсім інші органи, може ви не знаєте.
Ага.
Я вас ну, пояснюю вам.
Да, да, да. Дивіться, давайте бумагу, я поки пояснення буду
Ну, куди
Ні, ви
писати.
дивитися?
буде розгляд справи, тоді будемо, ви пишете пояснення, ми виносимо постанову. До, до адміністративної постанови ми прикріпляємо, пишемо, де додається, де, що додається до постанови,
Або
Так.
додається пояснення іменно водія. І все, прикріпляється до постанови, і тоді йде вони в практику, і тоді ви маєте право оскаржити з тим поясненням, яке ви будете оскаржити, воно буде надано і в суді.
Ага.
Що ви надали таке пояснення при розгляді справи. Я вам чітко, внятно пояснив, ви мене зрозуміли.
Угу. Так.
Ви будете е, документи пред'являти, які засвідчують вашу особу.
Зрозумів. Ну, давайте почнемо розгляд справи. Що ж там просто...
Е, дивіться, почнемо розгляд справи, але буде зараз інспектор е, розгляд справи.
Так, хто буде? Тільки скажіть, хто буде.
Але для початку е, при розгляді справи має бути чітко і внятно ваше прізвище, ім'я по батькові.
А. Ні, не потрібно.
Як то не, а на кого?
Для внесення, для, для внесення моїх особистих, цього вони ниже, ми внесемо.
А з ким, а на кого, з ким розгляд справи? А розгляд справи для кого проводиться?
Я зараз
Стосовно якого водія розгляд справи виноситься?
проти Заблоцького Станіслава Петровича, я зараз вам покажу.
Ви маєте покажете, покажете тоді, да.
Я вам покажу фамілію, покажу, да, покажу фамілію і почнете.
Ви можете паспорт показати,
Ні, на жаль, паспорт на жаль, паспорт вожу, но сьогодні так.
можете посвідчення показати. Можете посвідчення показати, яке засвідчує ваше.
Вожу, вожу. Ух ти, яке. А у вас є дозвіл на ті маячки чи ні? Не хотіли ви?
У нас на все, якщо у нас немає дозволу, ми не виїжджаємо і нікуди не їдемо.
То вісім п'ятсот вам не треба заплатити?
Що що?
вісім п'ятсот не.
Я не знаю, кому що там треба, є департамент патрульної поліції і, і звертайтеся, і звертайтеся туди з такими питаннями.
Ну, так ви рухаєтесь, ну, так порушили ви теж правила руху, як катаюсь.
Я такі питання не узгоджую і ще раз вам поясню, ви пред'явите.
Я прекрасно знаю, що у вас дозволу на ті маячки немає.
Що, розпочнемо розгляд справи тоді.
Ну, що ваша суб'єктивна думка?
Так.
Вашу справу буду розглядати я, інспектор роти номер два, старший лейтенант поліції Корнійчук Микола Віталійович. Я нагадую вам, що здійснюється відеофіксація згідно сорокової статті Закону України про національну поліцію, тридцять першої статті, а також і наказу десять двадцять шість. Тоді розпочнемо розгляд справи стосовно вас. Для початку потрібно встановити вашу особу. Будь ласка, пред'явіть документ, який може засвідчити вашу особу, там де є фотографія. Ще раз Станіслав.
Так камери подворачували, ви знімати моїх документів не будете.
У вас документів ніхто не знімає.
А я бачу, камери направлені сюди.
Куди сюди?
Ви маєте повністю пред'явити, щоб було ну, в розгорнутому вигляді.
Читаємо. Читаємо. Ви хочете зафіксувати, потім сфабрикувати, а так погано?
Отак нормально пред'явіть, ніхто не буде фабрикувати.
А так погано, як я показував ви свої, то що було?
Ну отак візьміть. Що ви так хочете? Отак буде дуже добре. Ну так, щоб я бачив.
Той, а той січе. Так що ви бачите, ознайомлюйтесь із фамілією.
Січуть десь там, знаєте де?
Що?
Ось.
Ще раз, пред'явіть нормально. Що? Що що ви показуєте?
А де написано нормально? Я пред'явив.
Що?
Я ж пред'явив. Ви ознайомились.
Для повного ознайомлення я не ознайомився.
Знаєте, знаєте, на, згід, знаєте, проти кого будете розглядати справу?
Що? Будемо затримувати вас, значить. Якщо ви не хочете, тоді питань немає. Добре.
Я не знаю. Ще раз кажу. Чи будете пред'являти документи для повного ознайомлення? Ще раз вам говорю.
Для, де написано для повного ознайомлення?
Через те, що я, через те, що я не можу почати розгляд справи, через те, що я не знаю ваших даних. Ви маєте повністю пред'явити та надати для ознайомлення.
А тут почекайте, хто розглядає справу?
Я вам сказав, що я розглядаю.
Де вона розглядається згідно двісті сімдесят восьмої?
Ви вже прочитайте законодавство, що ви тут розказуєте?
Прочитайте законодавство. Треба спочатку
двісті сімдесят восьмий.
Розгляд справи вже почалося ще, як він представився, інспектор до того, і вам сказав, що починається розгляд справи.
встановити особу.
Ви слухайте уважніше,
Ну, щоб почати розгляд справи, то
Ну, де
слухайте.
потрібно ще вашу особу встановити.
адрес?
Це вказується потім, коли я, це коли я встановлю, відносно кого я проводжу розгляд справи.
Адрес.
А так я цього не буду говорити, поки я не буду знати ваших даних. Що якщо ви сильно переживаєте, що я ваші дані використаю, ну, то що ви показали?
Показав?
Це для повного ознайомлення.
То що ви пишете? Ви ж установіть особу проти...
Ви покажіть, ви покажіть для, озна...
А я потім повністю пред'явлю і на автомобілі це.
для ознайомлення. Для ознайомлення. Для ознайомлення.
Де написано для ознайомлення? Ви повинні встановити особу. Ви просили чи не просили?
Так мені як встановити, як ви не показуєте посвідчення?
Скажіть. Так я ж показую.
Покажіть, щоб я ознайомився.
Читайте. І камери.
Прізвище ваше.
Заблодський Станіслав Петрович. Ознайомились?
Число місяця народження.
Два, три. шістдесят третя стаття Конституції.
Я зрозумів.
Якісь права мені зачитаєте?
Ні.
Мої. Ні?
Ні.
Права.